Великдень настане за кілька днів, і багато хто вже готується до великого свята. Але далеко не всі цьогоріч зможуть відвідати нічні богослужіння. Через загрозу ворожих атак багато де заборонено проведення масових релігійних заходів. Як діятиме комендантська година на Великдень 2025 в різних областях України? Чому влада закликає утриматись від відвідування нічних богослужінь? Який штраф можна отримати за порушення комендантської години та де заборонили відвідувати навіть кладовища під час великодніх свят? Вітаю! Четвертий рік поспіль українці святкуватимуть Великдень в умовах воєнного стану. Багато де місцеві адміністрації закликають українців надати перевагу онлайн-трансляції святкового богослужіння та попереджають про небезпеку обстрілів на Великдень. Бо, як ми знаємо, для нашого ворога навіть великі свята не є підставою для припинення ракетного терору. Тому майже у всіх регіонах у Великодню ніч пересуватись вулицями та перебувати у громадських місцях можна тільки за наявності спеціальної перепустки та документа, що підтверджує особу. А в деяких областях навіть заборонено проводити богослужіння у комендантську годину, святити великодні кошики у церквах і відвідувати кладовища. Тож будьте уважними і враховуйте, які обмеження діятимуть по областях. У столиці, Київській, Вінницькій та Волинській областях варто не виходити з дому від опівночі до 5 години ранку. У Дніпропетровській області все непросто. Загалом тут такі ж обмеження, як і у столиці, але є винятки. У Нікопольському районі комендантська година триває від 23 до 4 ранку, а у Синельниківському районі ще довше від 22 години до 5. Такі самі обмеження діють у Запоріжжі та Запорізькому районі. А в решті Запорізької області вони починаються ще на годину раніше від 21 години. У Житомирській, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Рівненській та Одеській областях також не можна пересуватися вулицями від опівночі до 5 ранку. Такі самі обмеження діють і у Миколаївській області за винятком Очакова. Там вони довші та починаються від 23 години.
Так само обмежені мешканці Сумської та Харківської областей. Натомість у Хмельницькій області обмеження у Великодню ніч скоротять на 2 години. Вони діятимуть від опівночі лише до 3 години ранку. Проте обласна адміністрація обіцяє значно посилити на ці 3 години заходи безпеки. А у Кіровоградській, Черкаській, Чернівецькій, Чернігівській та Полтавській областях обмеження навпаки коротші, всього 4 години від опівночі до 4 ранку. Пощастило мешканцям Закарпатської області. Там на свята, як і завжди, для них немає жодних заборон. А от у Херсонській області не тільки діє комендантська година від 21 до 5 ранку, там взагалі під час великодніх свят та поминальних днів заборонили проведення богослужінь під час комендантської години, освячення на території культових споруд та відвідування кладовищ, окрім похоронних процесій. Місцева влада запевняє, що це вимушений крок, аби уникнути масового скупчення вірян та убезпечити їх. У Луганській області також діють збільшені обмеження від 21 до 5 години ранку. Проте на Донеччині мешканці більшості населених пунктів мають сидіти вдома цілих 16 годин від 17 до 9, а в 10-кілометровій зоні від лінії фронту взагалі не можна виходити на вулицю від 15 до 11 години. Військові адміністрації закликають громадян під час комендантської години залишатися вдома та акцентують, що в цей час заборонений також рух громадського транспорту, а метро може працювати тільки в режимі укриття. Пам'ятайте, що крім того, за порушення комендантської години передбачені чималі штрафи. За словами юриста LCF Law Group Володимира Романчука, наразі такі штрафи встановлені у розмірі від 170 до 510 гривень. А ще порушників можуть зобов'язати виконувати виправні роботи та навіть може бути застосований адміністративний арешт на 15 діб. Важливо, що такий штраф можуть виписати не лише поліціянти. Це можуть бути нацгвардійці, муніципальна варта, територіальна оборона або інші представники правоохоронних органів чи ЗСУ, яких залучили до охорони громадського порядку. Також пам'ятайте, що комендантський патруль має право на перевірку документів, з'ясування причин перебування порушника на вулиці, огляд речей чи транспортного засоба, затримування порушників і навіть на застосування фізичної сили, зброї чи спецзасобів, якщо є така потреба.
Тож гарних вам свят, не нехтуйте правилами воєнного стану, вони насамперед дбають про вашу ж безпеку. Бережіть себе та близьких.